Я не люблю згадувати цю сторінку свого життя.
Головною жінкою в його житті стала Світлана Щербатюк, донька дипломата, яку він випадково побачив у театрі. Їй тоді було 17, йому 31.
Знаєш, як я вкрав Світлану? Я вивіз її. 17-річну дівчинку, красиву, як антична німфа. Я маленький вірменський сатир. Батьки не хотіли цього шлюбу. Я вкрав її. Вранці, коли прокинувся і побачив її голову на подушці в сонячному промені, вона була така неймовірна, що я ледве наважився доторкнутися до її щоки. Її голова м'яко повернулася уві сні ось так.
І він показав це так, як ніхто в світі не міг би це показати. Весілля було фантастичне і неймовірне. Гостей зібралося осіб 120. Сергій постелив на сходах хрущівки килими, які взяв на кіностудії, всадив на них гостей. Гості пили, їли, веселились.